Вітаю вас! Запитань ви останнім часом залишаєте мало. Залишайте їх більше, я дуже люблю відповідати на ваші запитання, тож поїхали. Русков питає, чому досі відбувається експорт електроенергії до Європейського Союзу. Експорт електроенергії до Європейського Союзу був припинений ще декілька тижнів тому. Одразу, як тільки розпочались обстріли критичної інфраструктури в Україні. У нас зараз є дефіцит електроенергії. Але все ж ми продавали її раніше. Ми її продавали до, до того, як, як ці обстріли відбулися. Чому це відбувалося? Електроенергія – це не картопля, це не дрова, нею не можна запастись. Ти маєш її або продати, або використати, або якось заземлити в той а, момент, коли ти її виробив, якщо вона є надлишкова. Якщо надлишкової електроенергії немає, то відбувається дефіцит. Якщо вона є, то ти її або продаєш, або щось з нею робиш. У нас була надлишкова енергія, ми її продавали до Є С, отримували валютну виручку, і це нам, в принципі, допомагало. Зараз же ж у нас є дефіцит електроенергії, і нікуди ми її зараз не продаємо. Руїн Костецький питає, чому я дуже часто говорю про Порошенка і чи не платять мені за це. Ні, мені за це не платять, але я дуже бачу велику зацікавленість моєї аудиторії темою Порошенка. Якщо глянете на відео, де я говорю про Порошенка, там значно більше коментарів. Там може бути сто - сто п'ятдесят коментарів, в окремих двісті коментарів. Стандартно під моїми відео там близько десяти коментарів. Я, звісно, не стверджую, що це боти, але фіксую різке підвищення зацікавленості аудиторії темою Порошенка. Діма Маклеон питає, як саме Ізраїль зреагує на постачання зброї з Ірану. Тут цікавіше питання не те, як Ізраїль реагує на постачання іранської зброї, а те, що Іран отримує в обмін на це. Нагадаю, Іран – це такий досить, це один з найбі-, найважливіших противників е, Ізраїлю на Близькому Сході. Відповідно, Ізраїлю дуже цікаві всі зразки озброєння, які, які вони використовують тут. Відповідно, будь-яке використання іранської зброї за кордоном, воно викликає в Ірану об'єктивний інтерес. З іншої сторони, Ізраїль більше турбує те, що Іран отримав навзаєм у відповідь від Російської Федерації. Всі, звісно, розуміють, що дрони, які атакують Україну, це є іранські дрони. Більше того, всі це розуміють навіть в Росії, але рідко про це говорять. Тож, на сьогодні ваші питання вичерпані. Я з радістю буду на них відповідати і надалі. Ви можете їх залишити або тут під відео, або під будь-яким іншим відео. Дякую вам за увагу.